Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Президент Володимир Зеленський прибув до Сінгапура. Він проведе низку зустрічей і виступить на конференції «Діалог Шангрі-Ла». Це майданчик для безпекових тем в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Володимир Зеленський наголосив, що глобальна безпека неможлива, коли Росія ігнорує визнані кордони, міжнародне право і статут ООН, шантажує голодом та ядерною зброєю. Тому Києву важливо, аби на саміті миру в Швейцарії були також країни з Азійсько-Тихоокеанського регіону. Заморожений конфлікт – це повільна війна, яка спалахне знову. Про таке заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian. Він вважає, що Росія використає будь-яку паузу на свою користь, аби з новими силами знову атакувати Україну.
Прийде момент, коли все це розморозиться по причині тієї чи іншої. Привід, а привід окупант знайде завжди. Для нього потрібна пауза, щоб посилити свої м'язи на полі бою. І це зрозуміло, де у нього дефіцит, ми це знаємо, ми воюємо. У нас такий самий дефіцит. Ми про це говоримо відкрито, тому що нам потрібна підтримка партнерів. Вони про це не говорять. У них більше техніки, ніж у нас, але у них дефіцит, брак. У них брак досвідчених військових, у них брак артилерійського снаряду, у них брак ракет. Тому ця пауза їм піде на користь, точно не нам. Точно не нам, вона їм піде, вони стануть сильнішими.
Російські війська скинули дві бомби на дитячий садок у Мирнограді Донецької області. Сталося це напередодні ввечері. Постраждало п'ятеро цивільних.
дванадцять багатоповерхівок були вибиті шибки, вікна та двері.
Першу медичну допомогу людям надавали парамедики поліції. У потерпілих мінно-вибухові травми та поранення.
За медичною допомогою звернулися п'ять.
Отак виглядає День захисту дітей у Мирнограді сьогодні на Донеччині. Можна побачити, що там буквально новий абсолютно кабінет для розміщення дітлахів дошкільного віку. Сьогодні вночі вдарили саме в цей дитячий садочок.
Стався обстріл по території міста Мирнограда. Російськими окупаційними військами було скинуто дві авіаційні бомби по дошкільному навчальному закладу. Також постраждало дванадцять багатоповерхівих будівель, були вибиті шибки, вікна та двері.
Через російський обстріл у Херсоні пошкоджено медичний заклад. Російська армія атакувала середмістя, била з тимчасово окупованого лівого берега. На медзакладі вибиті вікна та пошкоджено дах. Ніхто не постраждав. Зранку російські війська завдали ракетного удару по Херсонщині. Під ворожим вогнем опинився один з населених пунктів у Бериславському районі. Ворог поцілив поблизу будинку культури.
Кількість постраждалих внаслідок обстрілу Балаклії зросла до тринадцяти. Про це повідомили в поліції. Зранку російські війська вдарили з ракетного комплексу «Іскандер-К» по території приватного сектора. Снаряд поцілив у домоволодіння. Серед потерпілих восьмеро дітей та вагітна жінка. Усі постраждалі в стані середньої тяжкості. Їх доправили до лікарні. В однієї дитини гостра реакція на стрес. На двох гідроелектростанціях через російські обстріли критично пошкоджене обладнання. Про це повідомили в Укргідроенерго. Фахівці працюють над ліквідацією наслідків. Раніше повідомлялося, що після атаки тимчасово перекрили рух транспорту через Дніпровську ГЕС. Загалом вночі ворог обстріляв енергетичні об'єкти в п'яти регіонах України. На Львівщині шість крилатих ракет влучили в три об'єкти критичної інфраструктури. Постраждало четверо людей. На Прикарпатті та Дніпропетровщині внаслідок російської атаки горіли об'єкти енергетичної інфраструктури. У Нікополі на Дніпропетровщині російський дрон атакував маршрутку. Поранено четверо людей, серед них семирічна дівчинка. Внаслідок обстрілу району пошкоджено також будівлю, що не експлуатувалася, та приватний будинок. Літню жінку та її сина евакуювали поліцейські з села Воздвиженка на Донеччині. Населений пункт за три кілометри від лінії фронту. Нині там живе шестеро людей. Літня жінка та її син залишалися в селі попри постійні обстріли. Не маючи можливості самостійно виїхати, родина звернулася за допомогою до поліції.
Давайте, давайте, потихеньку.
Пенсіонерка одразу погодилася на евакуацію, а її син спочатку вагався. Проте після чергового потужного обстрілу він змінив свою думку.
Давайте руку, може, или як вам удобніше. Давайте. О, от сюди присідайте. Да. Сюди на краєчок присідайте, щоб ми двері закрили.
Отак от приїхали на евакуацію. Чоловік не може ходити. На тачці його вивезли, зараз будемо забирати.
Росіяни вбили п'ятсот п'ятдесят українських дітей. На тисяча триста шістдесят чотири дитини російські окупанти поранили. Такі дані в День захисту дітей оприлюднили в Офісі Генерального прокурора України. Найбільше відчули, що таке російська турбота, діти в Донецькій, Харківській, Херсонській та Запорізькій областях. Навіть в цей день на Харківщині отримали поранення восьмеро дітей. Тисячі дітей, чиїх батьків убили росіяни, залишилися сиротами. І геноцид триває. Дітей насильно вивозять в Росію з тимчасово окупованих територій. По всій Україні росіяни розбомбили сотні шкіл та дитячих садочків. Та покарання за злочини обов'язково настане. Навіть через покоління українці пам'ятатимуть, що витворяли на нашій землі російські нелюди.
Для волонтерів Харківщини організували тренінг, де розповіли методи зупинки кровотечі. Своїми знаннями ділилися парамедик зі Швейцарії та його італійський колега. Учасники, зокрема, вчилися користуватися турнікетом. В реальному житті при масованій кровотечі для порятунку людини є лише тридцять-сорок п'ять секунд. Тому важливо не тільки знати, як надавати домедичну допомогу, а й зробити це швидко. При цьому важлива кожна деталь, навіть з якого боку розташований турнікет або як підійти до непритомної людини. А для волонтерів такі вміння – життєва необхідність, адже вони постійно возять гуманітарку до прифронтових територій, а відтак наражають себе на небезпеку.
For example, your pressure
Якщо ви маєте, наприклад, кровотечу тут, ви берете на одну долоню вище і накладаєте турнікет.
over.
В Іспанії відбувся допрем'єрний показ документального фільму Дениса Христова про евакуацію цивільних. Стрічка має робочу назву «Де твій дім?». Проте під час творчих зустрічей обговорюють і нові ідеї для назви. Денис Христов – волонтер, який залишив кар'єру телеведучого після вторгнення росіян, щоб рятувати цивільних. Він вивозить людей та тварини з найгарячіших точок. У фільмі показана пекельна евакуація з Авдіївки та її околиць під час того, як ворог нищив місто. Волонтер показав, як росіяни нещадно били по цивільних, коли ті намагалися виїхати. Тур відбувся за сприяння благодійного фонду «Ми з України». Картину вже показали в Нідерландах, Польщі та Австрії. За гроші, які зібрали під час показів, придбають автівку для військових.
Такі хроніки війни, як цей, треба показувати нашим європейцям, щоб вони розуміли, що українці – це не дикуни. Українці мали заможне життя, мали будинки, мали автівки, мали роботу, що ми тікаємо від війни, від смерті, а не для того, щоб пожити за чийсь рахунок. Найважче, коли ти розумієш, що там знаходяться люди, а ти не можеш заїхати, тому що там з, з різних обставин там починаються обстріли або е, вже немає дороги, це дуже важко емоційно.
Я народилась в місті Авдіївка, прожила там до п'ятнадцяти років, потім на початку війни вже переїхала, тому що навіть тоді, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, обстріли були дуже сильні. Ці кадри, які я побачила, вони жахливі. Я побачила дім моєї бабусі, це дев'ятиетажка на вулиці Ю-, на вулиці Ювілейний квартал п'ять. Я побачила будинки всіх моїх друзів, ну, тобто хто в тому районі живе, я в кожному будинку одну людину принаймні знаю. Це жах, це неможливо повірити.
У Полтаві жінка здружилася з дикою річковою твариною, що живе в Ворсклі. Вже п'ять років пенсіонерка пані Тетяна щодня приходить із ласощами для нутрії. А тварина так звикла до своєї годувальниці, що охоче йде і дає себе погладити. Тваринка довіряє лише пенсіонерці і розрізняє її голос із сотень інших.
Назвала Мася. Це з самого першого Масіка. Тепер всі Масіки в мене. Маленькі масята. І так я гукаю: Мася, Мася, Маляся.
Хліб, морква, буряк та крупа. З такими дарунками приходить пані Тетяна на берег Ворскли. Тут на неї щодня чекають нутрії.
Головне, щоб вони чули мій голос. І я просто розмовляла, я не гукала, там з дівчатами розмовляла. А вона почула мій голос і припливла. Ну, думаю, пора йти годувати.
Пенсіонерка натрапила на першого масіка у двадцять першому році. Гризун виплив до неї з води і простягав лапки. Тетяну зворушила поведінка тварини, і вона повернулася до неї з їжею. З того часу в очереті живе вже ціле сімейство нутрій.
Взимку з ними була мама, але мама вже була вагітна і пропала. Є такі у нас тут люди, які дуже жорстоко поводяться з тваринами.
Зараз на заклик Полтавки приходять дві самиці. Одна вже народила і потребує більшої кількості харчів, а друга не показується, адже готується до появи малюків. Про цю родину знають вже всі місцеві. Зокрема, спортсмени, які сплавляються Ворсклою, теж перейнялися долею тварин, виготовили і встановили новий будиночок для нутрій.
З Тетяною Івановною я познайомилась випадково, прогулюючись по берегу. І в ході розмови ми вже тоді вияснили, що нутрії потребують опіки, захисту, тому що вони зникають, вони дикі, але є люди, які їх вбивають. Тому ми вирішили об'єднати зусилля і разом піклуватись про нутрій.
І таке піклування потрібно тваринкам, адже їх завезли століття тому з Південної Америки. Тож український клімат для них суворий, і в дикій природі нутрії можуть померти з голоду чи за сильних морозів.
Вони собі будинки не будують. Тобто взимку вони не виживуть. Як цей випадок ще з цією нутрією, з підмерзлим хвостом. Якби це було в природі, це б, ну, особина загинула, тому що було б зараження, інфекція, зараження, сепсис там і так далі.
Попри вік і скруту, пані Тетяна не залишає своїх масят. Говорить, ладна турбуватися про всі наступні покоління дитинчат і таким чином подавати приклад іншим, щоб більше людей захищали природу і її жителів. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.